Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, і це продовження спроб зробити свою гру. В минулій серії ми врятували Олешку, поставили його на ноги, але тепер Олешка нам це відплачує тим, що тікає постійно. Я вже не знаю, що й робити, вже купу цього переробив, не знаю, що робити. Він цей не бачить жодної перешкоди, гад. Вже троє втекло. Щоб вас вовки поз'їдали. Да, Олешка? Ладно, ще раз щось пробуємо. Так, я здогадався, що треба зробити. Ну, як здогадався, методом тіка. Коротше, треба додати до нашого Олешки Rigid Body. Так. Лай. Олешки. Я додав Rigid Body, і Олешки тепер, о, врізаються в дерева, врізаються в стіни і не тікають вже більше. От туди ви на них зоопарк розбігся на початку. Ладно, так, це дуже добре, але треба створювати нормальний світ. Поїхали. І була темрява. Але я включив світло. І з'явився куб. Ніхто не знає звідки, тому видаляємо його. Так, будемо робити наш світ в блендері. Тут у нас є якийсь плагін стандартний. Називається Landscape. Так. Коротше, тут дуже цікаво. Єдине, що я цікаво для себе знайшов, це от якийсь lake обрати. І ми починаємо тицяти з нульового сіда і тицяємо, поки не знайдемо щось. Так, це у нас, коротше, земля, а оце от інша частинка, це plane, це у нас вода, рівень води. Води, моря, там, річки, що буде. Поїхали шукати щось цікаве для нас. Я не знаю, скільки часу пройшло, але я зупинився на такому варіанті. Погано видно. Зараз ми. Так, тут і земля. Давайте дамо йому трошки матеріалячку, щоб було хоч колір якийсь.
Видно відрізняти. Водичку синеньку зробимо. Чи блакитну. А нехай так і буде. Так. Єдиний у нас мінус, те, що розміри цієї території карти 2 на 2 метри. Реальних 2 на 2 метри. Це дуже маленьке, але ми це виправимо в Unity. Погнали переносити. Вітаю вас в новому світі. Маленькому світі. Так, це у нас була наша карта зроблена 2 на 2 метри, але завдяки магії ми зробили карту в 1000 раз більше. І тому маємо 2 на 2 кілометри карту. Погнали, прогуляємось трошки. Так, що у нас тут є? Декілька дерев. Дуже цікавий рельєф. Палички. Так, я за кадром зробив цей. На воду. Опа, паличка. Поки що брати не можна, там трошки пах є один невеличкий. Дерева. Що? Нам показує цей ППшку дерева. Потім будемо рубати його. Палички. Так, а з деревом треба буде цей сокирку домалювати. Тут ручка у нас. Типа взяти ручки, а тут сокира. Ну ось так. Будемо доповнювати світ потрошки. Ну що, поїхали дивитися, що я тут натворив. Так, я зробив цей, як називається, індикатори. Що у нас? Здоров'я, водичка і їжа. І внизу у нас цей індикатор нашої стаміни. Опа. Зменшується, зменшується, зменшується. А потім відновлюється. Ну, коротше, швидкість цього відновлення потім відрегулюємо. А, да, головне, що, може, ви почули, у грі з'явився звук. А, і пропав, однак, одразу же. Ні, ну то, що ми ходимо, звук такий, пташки, які співають в лісі. Так, тепер... На. Ні, не можна. Ладно, зараз виправимо.
У нас не працювалося це піднімати речі, бо у нас вже є інша сцена, головна сцена. До речі, гру трошки перейменували. Завантажити, коротше, маємо три слоти для зберігання гри на майбутнє. Налаштування там поки нічого немає. Ну, погнали. В принципі, нічого не помінялось, тільки ми тепер можемо. Ага, треба цей додати десь збоку або одразу біля ручки цей на Є піднімати палички, збирати камінчики, такі банальні, дуже швидкі модельки зробив. Я не договорив іще. Є у нас панелька, цей, як називається? Швидкий набір чи що там? Інвентар чи як там. Коротше, зробив я ще ось таку штучку. Наш інвентар. Маємо палички. Воно пише, що воно таке, для чого воно таке. Камінчик. Підписується все, цікаво. Маємо. Ой, як воно називається? Для крафту чи що? Поки що зробимо сокирку. Так, нам для сокири потрібно три камінці, три палички. І тут показується, скільки у нас в наявності даних ресурсів. Так, що іще? Ну, зброю я ще не додумав. На будівництво. Так, це трошки не знаю, може потім перенесу сюди, хоча це не будівництво. Нехай тут залишається. Так, ми можемо. О, кам'яна сокирка. Зроблено з камня для рубання дерев. Ну, то таке, отсебятина. Ми можемо сокирку вручну перенести сюди. Потицяти. Ой, лівий. Ні, лівий не працює. Правий. Правий і цей швидко перекидується сюди. Так, у нас сокирка є. Беремо сокирку. Бачили таку? Супер HD. Сокирка 4К. Там не цей. Так, що рубать? А, так, до речі, коли ми бігаємо, чи що ми робимо? Коротше, будь-що ми робимо, у нас тут втрачається синенька то вода, мабуть, чи що. Зелена то їжа, начебто. А синє. Я не придумав, що воно таке. Так, погнали рубати. Ну, звуки такі собі, звісно, там. Знайшов десь в інтернеті швидесенько, щоб були якісь звуки.
Та-дамс, дерево розвалилося на шматочки. Так, ми піднімаємо колода, що воно колода? Палички. Це не те. О, це довга палиця. Так, з довгої палиці я ще не придумав, що робити. Ну, мабуть, або короткі палиці, або там щось для чого потрібно. Довга палиця. Камінчик валяється. Пеньок у нас просто залишається з ним, поки що я ще нічого не думав, що робити. Можна буде потім це, типу, лопату зробити, і можна буде викапувати, чи щось таке. Ну, таке собі. Так. Що у нас оце от за така штучка? Це у нас груша. Схожа дуже, да? Жовтенька така кругленька груша. Ну, то таке. А це у нас яблука. Червоні то у нас яблучки. Модельки супер, так що цей. Картинки, звісно, красиві. Яблучки, груші у нас це їжа, як це не дивно. Так, а що ми можемо? Так, я вже й забув. Праве нічого. Ось ліво нічого. Ага, правою кнопкою ми тицяємо, ми з'їдаємо. І у нас одразу на скільки? На 5 збільшується їжа, ситість. Коротше, щось таке. Вирішувати потім будемо. Так, у нас є колоди. З колоди ми можемо зробити дошки. Треба одна колода, щоб зробити 4 дошки. В наявності у нас 3 колоди. Раз, два, три. Робимо. У нас цей знищується одна колода і робиться 4 дошки. Тепер ми можемо зробити дерев'яний молоточок. Це для будівництва. Нам потрібна одна дошка лише і 3 палички. В наявності у нас вистачає. Коли не буде вистачати, то кнопочка крафта не буде світитися. Так, молоточок закидуємо сюди. Тихо. Що? А, цей забув. Цей. Це крафт. І це як його? Закрите меню крафта. Так. Тихо, мишка трошки це любить покрутитися.
Крафт. Крафт. Так, ну з крафтом будемо далі працювати. Ой, з крафтом, з будівництвом. Будівництво — це дуже така важка тема. Я не знаю, зможу ли я коли-небудь її доробити цю систему. О, може переповнені. Так, у нас тут дошки, яблучки, а ну-ка, з'їмо яблучки і груші. Можемо видаляти. Так, довго палиця ні на що не потрібно. Треба, коротше, винести за межі інвентарю. І все, виконати. Так, підтвердити. Покидати. Все зайве. Якщо натиснути ні, то це і залишиться. Можна, в принципі, все викидувати. Начебто. Камінчики можна? Так, можна. Дошки. Колоди. Да, коротше, все можна викидати, начебто поки що. Ну, на цьому все. А, молоточок. Так, сокирка має свою анімацію. Коли просто стоїш, ходиш і коли це рубаєш. І звук. А молоточок поки що не дійшли ручки, ножки до анімації. Ну, усьо. Типа, поки що все. Всім дякую за увагу. Всім пока.